Особливо актуальною проблема ВІЛ/СНІДу залишається саме в Україні. По-перше, Україна продовжує бути регіоном з високим рівнем поширення ВІЛ серед країн Східної Європи та Центральної Азії. По-друге, протягом останніх років в Україні відзначається зміна у відсотку основних шляхів інфікування з парентерального на статевий, з переважним ураженням осіб працездатного віку. По-третє, за оціночними даними, в Україні, на жаль, кожна третя ВІЛ-інфікована особа не знає свій ВІЛ-позитивний статус і не звертається до медичного закладу. На обліку в лікувальних закладах області перебуває 30 628 людей з ВІЛ, з них зі СНІДом 7 867 хворих. На антиретровірусному лікуванні знаходиться 26 023 хворих, з них 366 дітей. Також майже 1000 осіб в області отримують антиретровірусні препарати з профілактичною метою. В обох випадках це аж 1/5 частка від всієї кількості людей, що живуть з ВІЛ в Україні, та тих, що отримують АРТ. І для нас вкрай важливо, щоб люди, по-перше, не забували, що таке ВІЛ та як його попередити або лікувати. По-друге, важливо, щоб зростала загальна обізнаність нашого населення щодо сучасних медичних можливостей по діагностиці і лікуванню ВІЛ. Так, область повністю забезпечена найсучаснішими лікарськими засобами як для лікування ВІЛ, так і для профілактики ВІЛ-інфікування. В області широка мережа лікувальних закладів, які надають послуги з медикаментозної профілактики та лікування ВІЛ. Це 36 так званих сайтів АРТ. Всі пологові заклади забезпечені профілактичним лікуванням для новонароджених від ВІЛ-інфікованих мам. Діти не інфікуються під час пологів. Також майже в кожному лікувальному закладі проводиться діагностика ВІЛ з використанням швидких тестів. На сьогодні процедура тестування на ВІЛ одна з найдоступніших серед медичних втручань, бо проводиться на всіх рівнях медичної допомоги. І всі вище зазначені послуги є безкоштовними для пацієнтів. Закликаємо сьогодні всіх і кожного подбати про своє здоров'я та здоров'я своїх партнерів і пройти тестування на ВІЛ в будь-якому зручному форматі, що дозволить вчасно почати лікування при необхідності або попередити зараження своїх близьких. Просимо бути свідомими по відношенню до збереження свого здоров'я, особливо в сьогоднішніх жорстоких військових умовах.